Оксана Карпенко. Наша котохата. Наша котохата має справ багато. Погойдатися на шторі, пошукати щось в коморі, молочка попити з миски, понявчати гучно з виском, смачно кормом похрумтіти, лапки біля груби гріти, стерегти у клітці свинку, вилизати чисто спинку. День минає у турботах. Мають всі коти роботу. То на двір піти, то з двору, ніколи й поглянуть вгору. Відчиняти вміти двері, берегти хазяйці нерви, біля донечки поспати, з сином весело стрибати, приділити всім годинку і подбати про перинку. Врешті вкластись на бочок. Бачать всі, що спить коток. Оксана Карпенко. Наша котохата. Читала Олена Теребінська.